Вітаю! Сьогодні ми розберемо, що таке пряма, промінь та відрізок. Ну, але перед тим, як ми почнемо розбиратися, що це таке і що це за поняття, значить, ми подивимося, що ж таке точка. Так, дивіться, я можу тут на дошці онлайн ставити за допомогою олівця безліч точок. Тобто точка є, по суті, найпростішою фігурою. У математиці точки позначаються великими літерами. Наприклад, А, Б, С, Д і так далі. Дивіться, якщо ми маємо якусь точку, наприклад, точку О, то через цю точку ми можемо проводити прямі. Ну, давайте візьмемо лінійку, прикладемо до цієї точки лінійку і проведемо пряму. Як ми бачимо, ми провели одну пряму, але в нас зразу виникає запитання, а скільки ж прямих ми можемо таких провести? Дивіться, ми можемо змінити лінійку, прикласти її ще отак і провести ще пряму. Ми можемо змінити отак лінійку і провести через оцю одну точку ще пряму. І погодьтеся, що робити ми так можемо без меж. Скільки раз ми не прикладали до точки пряму, змінюючи лінійку і проводячи, значить, пряму, ми таких прямих можемо провести безліч. Якщо ж у нас буде дві точки, наприклад, якась точка F і точка, наприклад, С. Подивіться, через ці дві точки ми можемо провести тільки одну пряму. Тобто ми можемо який зробити висновок, що через будь-які дві точки ми можемо провести тільки одну пряму. Тобто з прямою ми розібралися. Пряма — це, по суті, лінія, яка не має ні початку, ні кінця. А що ж таке промінь? Промінь — це, по суті, лінія, яка має початок, але не має кінця. Наприклад, у нас є точка N, назовемо її, і з цієї точки ми можемо провести якусь пряму, якусь лінію. Оце в нас буде промінь.
І третє, що в нас цікавить, це що ж таке відрізок? Відрізок – це, по суті, лінія або частина прямої, яка має початок і має кінець. Якщо ми візьмемо, у нас, наприклад, є дві точки, наприклад, точка P і M, то через ці дві точки ми можемо провести, як, да, звісно, ми можемо провести пряму. Але, дивіться, ці дві точки, якщо вони будуть утворювати відрізок PM, тобто відрізок у нас позначається двома літерами. Значить, рухаємося далі. Тобто, якщо ми бачимо, у нас є малюнок, М на цьому малюнку МБ це відрізок. МБ, якщо у нас є початок, але нема кінця, це буде М, це буде промінь. І якщо пряма проходить через точки М, Б, і в якої нема початку і немає кінця, то це буде пряма. Лінія, яка не має початку кінця, пряма. Чим, по суті, відрізняються відрізки від прямої і промінь? Якщо вони мають початок і кінець, то їх можна виміряти. І зрозуміло, що ці вимірювання ми можемо здійснити за допомогою лінійки, як правило, або, наприклад, рулеток, або інших вимірювальних. Зрозуміло, що якщо в нас є якийсь відрізок, от, наприклад, у нас є пряма, якась є пряма, і на цій ми прямій можемо відкласти якийсь відрізок. Наприклад, у нас буде відрізок А, початок, і кінець відрізка це буде Б. І нехай ми, наприклад, на цьому відрізку ще позначимо точку С. То зрозуміло, що цей відрізок буде АБ буде складатися з двох відрізків АС і СБ. І якщо ми виміряємо довжину відрізка АС і виміряємо довжину відрізка СБ, її додамо, тобто АС плюс СБ у нас дасть розмір відрізка АБ.
Наприклад, якщо у нас є значить, відрізок А, це буде 5 см, СБ нехай у нас 2 см, то відрізок АБ у нас буде дорівнювати. А це у нас 5, і СБ у нас 2, і разом ми отримаємо 7 см. Може бути задача навпаки. Може в нас це бути пряма, ну тобто у нас може бути відрізок, наприклад, ПО, який буде складатися ще з відрізка, значить, ПМ і відрізка МО. І, наприклад, у нас буде відомо, що ПО дорівнює 6 см, а МО у нас буде дорівнювати 1 см. І нам буде потрібно знайти відрізок ПМ. Бачимо, що ПМ, для того, щоб знайти нам відрізок, нам треба від ПО, від усього відрізка відняти МО. Тобто від 6 відняти 1. І це в нас буде 5 см. А тепер ми перейдемо до розв'язування вправ, які пропонуються у підручнику Тарасенкова-Богатирьова для 5 класу. Перша вправа це 87, 83, перепрошую, назвіть усі промені, зображені на рисунку 22. На малюнку 22 ми бачимо промені, які починаються з точки М, які будуть і тут. З точки М, починаються з точки К і йдуть до точки П. Як ми бачимо, там, можливо, точки П нема початку, але ми вже будемо вважати, що з точки П так само йде промінь. Наприклад, є у нас вправа 96. Знайдіть довжину відрізка Х, якщо за даними на малюнках 28, 29. Наприклад, на першому малюнку ми бачимо, що відрізок Х, він, значить, складається, це відрізок АС, який складається із двох відрізків. Який складається із двох відрізків. Із відрізку АБ, який дорівнює, із відрізку АБ, який дорівнює 8 см, і з відрізку БЦ, який дорівнює 4 см. Тобто наш відрізок Х буде дорівнювати значить, відрізок АБ плюс відрізок БЦ.
І якщо ми підставимо х дорівнює 8 см плюс 4 дорівнює 12 см. На наступному малюнку ми бачимо, що наш відрізок КН має розміри. Наш відрізок КН має розміри, значить 16. Відрізок МН має розмір 12, а от відрізок КМ у нас х невідомий. Тому якщо дивитися по другому малюнку, то нам треба буде для того, щоб знайти х, треба 16 відняти меншенький відрізок, мінус 12. І у нас буде 4 см. Аналогічно для вправи 97 знайдіть довжину відрізка х. Ми бачимо, що відрізок АС він складається з двох відрізків АБ і БЦ. Тому наш відрізок АС, або який позначено х, буде дорівнювати 6, ми можемо плюс 3. Навіть не розписуючи, це буде 9. І для малюнку 31-го. Значить, якщо у нас для малюнку 31-го наш відрізок КД, він, дивіться, ніби частина від усього відрізка СД, який у нас дано 12, і ЦК у нас 10. Тобто нам треба відняти від більшого, відняти менший відрізок, який нам відомо. Тобто наш відрізок Х у цьому випадку буде дорівнювати 12 мінус 10 і дорівнює 2 см. Рухаємося далі. Наступна вправа, наступні дві вправи, 105 і 106. Тепер поглянемо наступні дві задачі. Задача 105. На прямій від точки А відклали відрізки АБ і АС. Так, що точка Б і точка С лежать на даній прямій по різні боки від точки А. АБ дорівнює 24 см, АС дорівнює 30 см. Знайдіть довжину відрізка БЦ. Тобто креслимо нашу пряму, позначаємо на ній точку А, десь отут нехай.
І нас по різні боки відклали сюди нехай точку Б. І сюди нас відклали точку С. Нас дано за умовою, що АБ буде дорівнювати 24. Тобто тут у нас 24. Ми бачимо, що АС у нас дорівнює 30. Тобто отут у нас 30. Знайти нам треба відрізок BC. BC невідомо. Давайте подивимося. Відрізок BC, він складається з двох відрізків. БА і відрізку АС. Зрозуміло, тоді в такому випадку ми можемо, щоб знайти відрізок BC, у нас буде дорівнювати АБ плюс АС. І тобто відрізок BC у нас буде дорівнювати 24 плюс 30 і буде дорівнювати 54 сантиметри. Задачу розв'язано. Давайте спробуємо наступну задачу. Значить, наступна задача. На прямій від точки О спочатку відклали відрізок ОА, а потім відрізок АБ. ОА 15 см, а потім відрізок АБ 12 см. Знайдіть довжину відрізка ОБ і скільки розв'язків має задача. Тобто, дивіться, у нас є пряма. У нас десь є точка О. У нас є точка, значить, від ОА відклали відрізок, який дорівнює 15 ОА. І так одразу можемо записати. Можемо одразу записати, що О, перепрошую, О, А дорівнює 15. І відклали наступний відрізок АБ, який дорівнює 12. Тобто тут 15, А, Б дорівнює 12 сантиметрів сантиметрів. Нам треба знайти відрізок ОБ. Ми можемо побачити, що відрізок ОБ у нас буде дорівнювати відрізок ОА плюс відрізок АБ. Тобто відрізок ОБ буде дорівнювати відрізок ОА плюс відрізок ОБ. І ми можемо знайти відрізок ОБ. У нас буде 15 плюс 12 і дорівнює 27 сантиметрів. Задача розв'язана. Наступна задача, остання. Тетянка розклала на столі уздовж прямої 5 гудзиків на відстані 3 см один від одного. На якій відстані лежить перший гудзик від останнього? Розміри гудзиків знехтувати. Якщо у нас розміри гудзиків можна знехтувати, то це можна вважати, що кожен з гудзиків це ніби точка. Нехай у нас якась є пряма, ось отут лежить один гудзик, через 3 см другий, другий, третій, перепрошую, четвертий і п'ятий. 5 гудзиків. Ми можемо побачити, значить, перший спосіб, значить, що ми можемо побачити, що у нас є тут 3, 3, 3 і 3. Перший спосіб розв'язання задачі. Ми можемо побачити, нам треба знайти відстань між, наприклад, цим гудзиком А, наприклад, Б, позначимо взагалі наші гудзики С, Д і F. Між гудзиком А і F, значить, відстань АФ у нас можна, дивіться, ми можемо 3 додати 3, додати 3, додати 3. Але ж ми можемо не додавати, так незручно додавати, якщо у нас декілька доданків. Ми бачимо, що якщо у нас 4 однотипних доданки, то ми можемо АФ записати дорівнює 3 помножити на 4. 4 ж відстані. І це у нас буде 12 сантиметрів.
Дякую за увагу. Сподіваюся, що урок вам сподобався. Якщо ви хочете, щоб я з вами попрацював індивідуально, тоді в такому разі дивіться наступний слайд. Індивідуальні уроки з математики. Ціна лише 150 гривень за 50 хвилин. Телефонуй 098 407 46 03 або пиши в Viber чи Telegram. Ми чекаємо саме на тебе.